Станом на ранок восьмого червня середній рівень затоплення на Херсонщині становить майже шість метрів, каже очільник ОВА Олександр Прокудін. За його словами, нині під водою перебуває шістсот квадратних кілометрів області, з них тридцять два відсотки на правому березі, а шістдесят вісім відсотків на окупованому росіянами лівому.
Попри шалену небезпеку та постійні російські обстріли, триває евакуація з зони підтоплення. На шосту ранку небезпечні території покинули тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей. Найбільше евакуювали з мікрорайону Корабел – тисяча чотириста дев'яносто п'ять осіб. Зранку проїхав по тимчасовим пунктам допомоги. Загалом люди втомлені, але забезпечені і нагодовані. Бажання виїжджати далі в інші області у них немає. Нагадую, якщо вам потрібно евакуюватись, телефонуйте на гарячу лінію ХОВА. Вам допоможуть не тільки з виїздом, а й облаштуванням на новому місці. Лівий берег. Ситуація надзвичайно важка. Люди потерпають не тільки від великої води, а й російського терору та небажання окупантів допомогти людям.
Тим часом у сусідній Дніпропетровщині у селі Мар'їнське фіксують масовий мор риби через обміління водосховища.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби.
Понад вісімсот п'ятдесят кілограмів риби загинули. Збитки рибному господарству області оцінюють у більш як сім із половиною мільйона гривень. Наразі берегову лінію вже очистили від риби, тепер її утилізують, розповів керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Вчора всі бачили жахуюче фото екологічної біди в нашій області. На місце виїхали представники Держагентства меліорації та рибного господарства. Вони підрахували, загинуло десь вісімсот п'ятдесят п'ять кілограмів біоресурсів. Це карасі, приблизно двадцять вісім тисяч рибин. Таке фахівці бачили вперше. Берегову лінію від риби вже очистили. Тепер її вже утилізували. Це екоцид. І за нього ворог буде відповідати.
У Миколаєві готуються до підтоплення. Рівень води в акваторії міста вже піднявся на вісімдесят два сантиметри внаслідок знищення росіянами Каховської гідроелектростанції на Херсонщині, повідомив міський голова Олександр Сенкевич. За його словами, підтоплення спостерігаються у чотирьох районах міста – Заводському, Інгульському, Корабельному та Центральному. Містян тамтешня влада просить не прогулюватися там, де є підтоплення. Російська армія вночі шостого червня дистанційно підірвала зсередини заміновану Каховську гідроелектростанцію, чим вкотре довела, що є державою-терористом. Артем Каня, редакція «Обозреватель».